Ісус Христос сказав: «Хто візьме дитя заради мене, той мене прийме, а приймаючи мене, прийме того, хто послав мене». тридцятого вересня, в День святих Віри, Надії та Любові, а також їхньої матері Софії, також відзначається День усиновлення в Україні. Датою його заснування є тридцяте вересня дві тисячі дев'ятого року. Перш за все, свято є символом милосердя і доброго ставлення до людей. На щастя, кількість українців, які хочуть усиновити дитину, з кожним роком збільшується. Щодня в країні народжується п'ятдесят дітей, які залишаються сиротами, і в цей же час в Україні щодня всиновлюють шістдесят дітей. Ця позитивна динаміка свідчить про те, що сучасне суспільство стало гуманнішим. Тільки на початку дві тисячі тринадцятого року у Вінницькій області було зареєстровано дві тисячі дев'ятсот шістнадцять дітей, позбавлених батьківського піклування, у тому числі дітей-сиріт. А протягом минулого року українські сім'ї всиновили дев'яносто сім дітей, а іноземці – шістнадцять. Аби підтримати молоде покоління, що залишилось без опіки, держава надає дітям-сиротам спеціальну матеріальну допомогу. Наприклад, у дві тисячі дванадцятому році виплати у розмірі дев'яти тисяч двадцяти однієї гривні отримали шістдесят п'ять дітей.